Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Давно нічого не знімав, тому приїхав додому сіяти сою, вирішив коротко зняти. Нічого нового. Фреза саморобна, там кусочок відео зняли. Сівалка також саморобна, висівний С З три і шість, привідні зірочки з велосипеда.
Так от воно ходить, сервомеханізм, насіння проводи з каналізаційної труби і анкера трав'яні з тої ж самої СЗшки сівалки. Що було дороблено? Колись в мене була однорядна граблина і були зуби, ті всі зуби були на одній граблині. Десь в мене є відео на каналі, коли я сіяв, попадала маленька грудочка, горнуло. Тому через один зуб відрізав, зробив двохрядну граблину. Плюс є пружина, яка прижимає, тут є отвори, щоб додати зусилля. Минулого року ще додав колеса регулювати глибину посіву. Раніше тут регулювалося отими ланцюжками, вставляв. Зараз регулюється на колесах. Висів приблизно сто сорок кілограмів на гектар. Багато знімати не буду, нема часу, то воно і нікому не потрібне. Тому всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.